Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, як Макс одягнутий. Майже по-зимовому. Тому що збиралися, було зовсім щось плюс один, а зараз плюс три показує. Похолоднішало в Харкові просто караул. <laughs> Прям, прям як узимку, да? Ні, ну, травичка зелена, але і Максику зелений. Сьогодні як Червона горка, гірка, як українською навіть не знаю. Сьогодні у нас вже неділя, двадцять сьоме, двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, вишні вже цвілі, вже там відквітли. Тут ще є квіточки. Ну, все вже як опадає. Скоро будемо чекати на вишеньки. Не знаю, зав'язали, що цей холод їм не завадить бути гарному врожаю. Ну, подивимося. Якось листячко так припало, бачите. Ладно, сонечко відігріє. Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, як пройшла ніч у Харкові. Куди ти йдеш? Пішли, пішли, пішли. Ну, начебто непогано. Тривога, да? І з вечора, і зранку, і відбії. Вибухів, дякуємо Богові, не чув. Дружина читала, що летить, летить, летить на Салтовку там. Туди і пролетів. Ну і гарно. Все, усім гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Ще раз зі святом. Пока.